Нагадаю, Микола Коханівський тридцятого червня ще з чотирма українськими патріотами намагалися демонтувати пам'ятник кату українського народу на бульварі Шевченка в місті Києві. Після чого Микола Коханівський взяв участь в пікетуванні Міністерства освіти проти українофоба Дмитра Табачника. Були провокації, і, власне, зараз є заведена кримінальна справа на Миколу Коханівського в той час, як по українській землі ходить такий собі званий одіозний чоловік Марков, на якого закрили кримінальну справу і позакривали на всі кримінальні справи, і на Бакая, і на Цушка, і вони зараз всі приходять назад до влади.
Чиниться тиск на слідство з тим, щоб обрати захід, запобіжний захід утримання під вартою. І це, можливо, останнє інтерв'ю публічне Миколи Коханівського перед його арештом, який, щоб ми всі правильно розуміли, буде політичною розправою.
Коли я там прийшов, там, в принципі, зібралися якісь на підтримку його, швидше за все, дуже молоді люди, швидше за все, ТТУшники звичайні з там якимись плакатами. І стояв вже немолода особа е, з георгіївською стрічкою і з плакатом «Українські нації, руки прочь від Табачника». Хтось у нього запитав, а хто тут українські нацисти? Він каже, та всі, хто прийшли захищати нібито, е, вимагати відставки Табачника. Ну, я підійшов і забрав в нього цей плакат, тому що не вважаю українців, які висловлюють свою думку, нацистами. І пішов. Ця людина накинулась на мене ззаді. Повисла там, я протягнув його метри два на собі, почала бити, там щось кричати, волати. Зрештою, його з мене стягли люди. Він вирвався, біг знову до мене, ну я чоловік. Звісно, було те, що було, я його там вдарив. А я для себе вже давно визначився і знаю напевно, моя держава знаходилась в стані внутрішньої окупації. Цей стан на сьогодні легалізувався. Придушення всякої національної думки, національного волевиявлення почалося. Але це не означає, що за Ющенка я боровся, зараз заспокоюсь. Ні. Зараз навпаки, всім українським патріотам настав час до боротьби. Якщо хтось закликає, що треба дати їм шанс і подумати, вони ж ще нічого поганого не зробили, в них був шанс десять років кучмівського періоду. І чим вони відзначились, це відомо. Тому я особисто їм шансів надавати не буду. Як би мене за то не карали, я буду з ними боротися.
А я український націоналіст. Я біле називаю білим, а чорне називаю чорним. Тому Табачник, Янукович, Азаров і вся банда, яка прийшла зараз до влади, вона не більше, аніж банда. І з нею треба боротися. І я буду боротися. Якщо вони мене посадять, рано чи пізно я вийду на свободу і буду продовжувати боротьбу. І вірю, що наша спільна боротьба, вона помаранчева революція, це була генеральна репетиція, лише я так вважаю, перед величною революцією, яка незабаром настане, національно визвольною. І тоді ми піднімемо свої прапори, червоно-чорні бойові. І вони приведуть нас до синьо-жовтого прапора нашої української свободи.
Це є покидьок, який образив цілу українську націю, і влада не побоялася призначити його на стратегічну посаду міністра освіти. Я думаю, що влада повинна би негайно звільнити Табачника з посади міністра освіти і вибачитися.
Чи питання, ну, я, що, які у вас плани щодо Миколи Коханівського?
Які у вас зараз питання до мене? За всіма планами потрібно би звернутися в прес-центр головного управління, Володимирська п'ятнадцять. Я, на жаль або на щастя, коментарів не даю. Вибачте.